Літо вже не за горами, а з ним і сезон відпусток для викладачів та інших працівників закладів мистецької освіти. А ви знали, що крім основної щорічної відпустки існує ще цілий ряд інших видів відпусток, серед яких лише відпусток без збереження заробітної плати майже двадцять різновидів? Хто, коли і на яких умовах має на них право, дізнаєтесь на нашому вебінарі. Він уже доступний у записі, тож переглянути зможете у зручний для вас час. Важливо пам'ятати, що в умовах воєнного стану законодавство у сфері відпусток зазнало суттєвих змін, що стосуються продовження тривалості відпусток, порядку їх оформлення, а також звільнення в період перебування у відпустці. Для того, щоб отримати відповіді на найактуальніші питання щодо права на відпочинок, пропонуємо вам до перегляду запис вебінару практикуму, який допоможе розібратися у складних питаннях та уникнути типових помилок при оформленні відпусток. Під час перегляду вебінару разом зі спікером, кандидатом юридичних наук Оленою Задихайло, ви познайомитесь з системою законодавства України про відпустки. Отримаєте чіткі та актуальні відповіді на найважливіші питання, що стосуються права педагогічних працівників на відпочинок. Зокрема, яка максимальна тривалість відпустки без збереження заробітної плати в умовах воєнного стану? Чи має право на щорічно оплачувану відпустку внутрішній сумісник? Чи можна відмовити викладачу у отриманні п'ятдесяти шести днів відпустки? А також отримайте практичні поради щодо оформлення документації про відпустки та щодо складання графіку відпусток. Перегляд вебінару надасть можливість отримати фахові роз'яснення на актуальніші питання щодо порядку надання відпусток керівним та педагогічним працівникам закладів мистецької освіти. Як не порушити закон і водночас захистити право працівників на відпочинок? Реєструйтесь і отримуйте відеозапис вебінару. Дивіться у зручний час, повертайтесь до важливих моментів і будьте юридично грамотними, особливо в період, коли кожне кадрове рішення має значення.